Усіх вітаю, друзі, на нашому каналі Мама і доця наше кето. Зараз я вам хочу показати, що ми будемо їсти. Так, сьогодні у нас ось таке от піджарене куряче філе та також ось такий от салатик з пекінської капусти, е, огірочка та помідорчика.
Доброго раночку! Моя тарілочка сьогодні така. Салатик мікс і своя зелень з вікна вирощена. Поляла оливковою олією, яблучним оцтом і посмажила собі такого карпика, смачненького, жирненького, і посипала морською сіллю трішечки. І ось у мене такий компотик гарячий буде. Тут дві ягідки кизилу і чотири ягідки йошти. Заляла кип'ятком, воно тут мені все розтане і буде така смакота. Ну і, звичайно, яблучний оцет з водичкою. Ніхто не відміняє, п'ємо далі. Всім смачного і всім гарного недільного дня. До зустрічі ввечері.
Ну все, друзі, дякую за увагу. Також пишіть свої тарілочки у коментарях. Всіх люблю і цілую серцем і очима.